Що він вам так і не сказав? Давайте будемо дивитися. Це для тих, хто розійшовся. Тобто між вами зараз стосунків немає. Тому будемо дивитися, що ж він вам так і не сказав. І перед цим, оскільки стосунків немає, дивимося на те, який же він. Який же він? Загрузший в своїх якихось упередженнях. Ну, він у нас виходить імператором, понімаєте? Тобто, ну, розстроєним імператором, звісно. Дивіться, імператор, да, він може бути овен, але він може бути і іншого будь-якого знаку зодіаку, але це людина така прям, знаєте, сказав, зділав, має вагу. Імператори, вони мають свій бізнес, вони можуть бути військовими, такі, знаєте, чоловіки, це не зовсім молодий юнак. Да? Йому може бути і за сорок совершенно спокійно. У цієї людини є досвід. Серце розбите, серце розбите, але він цього показувати не буде. І, і ще, знаєте, якщо, не дай Бог, йому хтось там скаже про те, що він там себе або погано відчуває, або про те, що там він не вірить більше в стосунки, він такий: щас я вам нагрію, понімаєте, щас я вам покажу. Хоча йому дійсно погано, людина відчуває себе дуже хірово і думає про те, як би могло бути інакше, або про те, що, можливо, варто було сказати або зробити щось по-іншому. І що ж він вам так і не сказав? Уявляю, що скаже. Уявляю, звісно, да, думаю про те. Щас я вам скажу. Про те, що ви могли бути разом дуже довго. Про те, що він би хотів створити з вами, до прикладу, там, сім'ю, да, якщо немає перепон стосовно офіційного шлюбу, не всі хотять. Але от парою бути, парою бути надовго, рухатися вперед, що він засцяв на самом деле. Тобто, вибачте мене, будь ласка, за те, щоб змінити якимось чином ваші стосунки, щоб вони якось рухалися вперед, понімаєте, він трошечки засцяв. І от скільки ви розійшлися, ви могли розійтися і місяця чотири тому, і півроку тому, тобто це не зовсім свіже розставання. Да? Він оцей весь час ганяє це в голові. Тому хотів би бути з вами, да, тобто, знаєте, от як оберігати вас, бути з вами в побуті, тобто в хорошому і в чомусь не очень хорошому, підтримувати, але засцяв, от реально. Тобто, для імператора дуже важко насправді признати якусь свою несостоятельність, що я там щось не зміг зробити. Вони люди такі дуже впевнені в собі, такі, знаєте, ну прям такий кулак железний, кремезні такі люди, і тому їм дуже важко зізнатися, особливо комусь. Собі ж можуть десь зізнатися, тому що він собі дійсно зізнається, а комусь дуже важко зізнатися.